Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не так давно Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з потенційних місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО. Провадження відкрито за статтею 359 частина 2 незаконні придбання, збут або використання спеціальних технічних засобів отримання інформації Кримінального кодексу України. Наголошуємо, що техніку виявлено не безпосередньо в кабінеті Валерія ЗАЛУЖНОГО, а у одному з приміщень, яке могло б в майбутньому використовуватися ним для роботи. За попередніми даними, виявлений пристрій перебував у неробочому стані, будь-яких засобів накопичення інформації чи засобів віддаленої передачі аудіозаписів не виявлено. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу. Співробітники СБУ вживають усіх передбачених законом заходів для розслідування даного правопорушення. В той же час сьогодні був знайдений ще один пристрій уже вдома генерала, а з GPS-навігацією. Поки цю інформацію приховують, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Хто наводив майбутній удар по кабінету генерала? Як гадаєте, хто це може бути? Кому ну дуже заважає генерал, здогадайтеся з першого разу. В той же час паралельно з цим з'явилася інформація, що Росія готувала масований удар, не виключено, що по даному трекеру. До вильоту готуються борти. Понад 200 пілотів відкликали з відпустки. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Джерело припустило, що вперше може бути застосована ядерна зброя. Як мінімум два вибухи ще знаходяться безпосередньо на одному із зазначених аеродромів, пише телеграм-канал «Опора». Топор помсти пише, що всі стратегічні полки, підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та більше 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти у небо за один раз, а також Чорноморський флот. Українська ППО буде робити все неможливе. Найбільш вірогідна ціль, як пишуть джерела Банкова, адже Росії потрібні перемоги, яких на фронті у них зараз немає, тому бережіть себе та близьких, не нехтуйте правилами. Пане генерале, бережіть себе, ви в нас один. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.